Ну і наша вже постійна рубрика «Нічні вартові» разом з військовими добровольцями. Наша знімальна група їздить нічним Києвом в пошуках порушників комендантського часу. От дивно мені, що є ще такі люди, яким треба пояснювати, наскільки він важливий, але е, як виховували з півроку, да, повномасштабної війни люди не зрозуміли чогось досі, що з двадцять третьої до п'ятої ранку без спецперепустки зась на вулицю заборонено. Ну а Анжеліка Музиченко зараз розкаже, хто найчастіше порушує, кого затримали саме цієї ночі. Сподіваюсь, там вже буде от якась цікава екзекуція, тому що що ж тільки затримувати.
двадцять третя нуль нуль, місто засинає, прокидаються шерифи.
Добрий вечір. Чого порушуємо? Де ж?
Вже дві хвилини залишилось.
Ну давайте, давайте, спішіть. Вже починають бігати. Деякі не звертають уваги. А нічого. десять хвилин ще є. А далі починаємо доставляти райвідділок.
Патрулювання починаємо в районі Русанівки. Тут, кажуть військові, порушників завжди хоч греблю гати. А й справді, тільки виїжджаємо на місцеві вулиці, як ось перші затримані.
А можна телефон на перевірку?
Я. Е, Що ви маєте на увазі? А, типу, що у мене там немає ніяких російських флагів чи чогось такого?
Так, звичайно.
Ну, тільки з моїх рук, ви ж розумієте.
Так, будь ласка.
Чи- чисто принципіально.
Таку принциповість, напевно, розігріло пальне всередині, адже випив цей молодик не одну чарочку.
У мене весілля, у нас мальчишник, у нас мальчишник, у мене весілля.
Я не знаю, я не знаю.
Я зробив пропозицію своїй дівчині. Ну, ну братан, ну вируби камеру, ну дядь, ну що ти?
Для, для огляду. Правильно? Так.
Е, Вам то ви ж медійна особа.
Принципово з моїх рук Ну, це людина.
Чому ви соромитеся? Помахайте привіт, скажіть, що я порушник.
Ну, ну, ну.
Як я зараз накидаю?
Та не матюкайтеся.
Окрім такої красномовності, хлопець влаштував нам ціле шоу талантів.
И сколько еще, сколько еще терпеть эти выстрелы, сколько еще должно пройти и умереть этих жизней.
Далі в репертуарі авторські пісні.
Трек, поехали.
А чому пісня, а чому пісня російською?
Обложка, обложка. Стоп. А потому что я всю жизнь говорю на русском.
Ми боремося з росіянами, у вас російські пісні.
Ми не боремося з росіянами.
А з ким ми боремося?
Подождите. Вы хоть... Ну, ну стоп. Ну, вы хотите сказать, что, типа, в Киеве, э, э, ну, типа, все сто процентов э, на, с- на украинском языке, типа, разговаривают?
На завершення уроки англійської.
I'm Ukrainian, and I'm ab- absolutely trust you, типа.
Три так від наших військових суддів хлопець так і не отримав.
Ми просто викликаємо зараз сто два і нехай поліція з вами розбирається.
Пожалуйста, вы можете без сто два, вы можете нас просто отпустить? У меня просто мальчишник, я вас умоляю. Что сделать нужно? Я нормально, я ответственно к вам подойду. Я моряк, у меня есть м- Посвідчення моряка. Я прошел две кругосветки, я служил на флоте. Скажите, что нужно сделать? Я просто уеду домой.
Але просто так поїхати не вийде. Хоч штрафів за порушення комендантської години немає, але у військових є ефективний метод навчання.
Перед весіллям добре було б підняти фізичну форму.
Ну, і ху- що, скажіть, скільки, скільки, пі- скільки, що? Давайте.
Скільки що? <laughs> Ти такий комедний.
сто під, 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 сто від полу з- спокійно.
Сто вперед. На спорт.
Я не зроблю сто.
Ты думаешь, я не сделаю сто или что? Может, и не сделаю.
Позитивний момент різко перериває водій-порушник.
І дуже гарний жест.
Выходим все с машины. Я не хочу, щоб мене знімали на відеокамеру.
Виходимо з машини, бігом.
А чому ви такий нервовий?
Тому що мене вже чесно.
А чому ви так негарно висловлюєтеся?
Це все вже отут.
Вас вже не вперше затримують під час комендантської?
Я не за це маю в виду взагалі. Я знаю, я просто не хочу, щоб мені на відеокамеру вони знімали. Я взагалі зараз не буду говорити.
А ми не хочемо відволікатися на таких порушників, як ви.
Будь ласка, припаркуйте машину і поїхали в райвідділок.
Нахаба водій уже без відеокамери поїхав до райвідділку. Ми ж на зустріч із уже постійним клієнтом.
Мені казали, що вас вже не вперше затримують.
Та це так і є.
А чому до вас з першого разу не доходить?
Та до мене все доходить.
А чому вас вже не вперше затримують?
Давайте так, я не, ну, я не проти коментарів, але у мене є свої проблеми. Тому і так воно все происходить.
Бачите, у нас теж є свої проблеми, але чомусь ми відволікаємося на таких порушників, як ви.
Ну, то, що ви відволікаєте на таких порушників, як я, бо я можу порушити от закон ще багато разів, доки не помру.
У Верховній Раді пропонували карати порушників комендантської години вже не раз. Однак досі за півроку повномасштабної війни немає ні кримінального, ні бодай адміністративного покарання. Натомість військові добровольці разом із правоохоронцями щоночі ловлять по півсотні гульвіс. Анжеліка Музиченко, Юрій Іщенко, телеканал Київ.